Мої вітання, панове! Слава Україні! З вами наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Розпочну з того, що вже з першого липня неможливо буде подати заявку на перетин кордону вісімнадцять шістдесят у системі «ШЛЯХ», якщо у транспортному засобі не буде вказано клас екологічності. І це не єдині новації подальшого функціонування цієї системи. Передусім вони стосуються роботи комісії з питань припинення доступу ліцензіатів до єдиного комплексу інформаційних систем Укртрансбезпеки. Саме зараз триває обговорення потенційних ноу-хау, коли цей орган матиме підстави відключати перевізників від системи «ШЛЯХ». Низка пропонованих положень меншою мірою викликають серйозні дискусії.
В частині той, що підхід міністерства, ну, нам не дуже, не, не дуже понятен. Якщо там два водія не повернулися із десяти, забороняється доступ до системи ШЛЯХ, або два водія не повернулися з чотирьохсот, теж забороняється. Рішення, яке вам запропоновано, то до шістнадцятого червня вивчити це питання, так, надати нам свої пропозиції. В свою чергу ми підготуємо наші пропозиції до пункту дев'ять два цієї п'ятдесят сьомої постанови.
Показово, що окремі перевізники уже тепер почали вносити свої пропозиції, і більшість із них зводиться до того, що керівник транспортного підприємства не може нести відповідальність за кожного працівника, в даному випадку за водіїв-міжнародників.
Всі ті комісії не стоять виїденого яйця до тих пір, поки суд не встановить. Фірма К спеціально це зробила, зловмисно це зробила і так далі, і так далі. А це мене лишать ліцензії, тому що якийсь Івасік при якихось обставинах виїхав туди і не вернувся. Ну, я не за всіх Івасів можу відповідати.
Але в той же час якісь заборонні процеси треба мати, щоб не легковажили. І тут треба продумати так, щоб все-таки ем, керівник підприємства, да, в якійсь мірі знав, що його завтра щось таке дістане, уважніше відносився до відправки водіїв за кордон. Не зупиняти підприємство, але якісь відповідно там якісь, да, важелі треба знайти.
Частково корінь проблеми слід шукати в загальній ситуації повального дефіциту професійних водіїв на європейському континенті. Ще до рашистської агресії українські міжнародники серйозно поповнювали кадрові прогалини в багатьох державах, особливо у прикордонних з Україною.
Офіційні дані ІРУ. У дві тисячі двадцять другому році чотириста тисяч водіїв комерційного транспорту В Польщі. Доля мігрантів сто шістдесят тисяч. Доля українців сто двадцять вісім тисяч водіїв. Тому ці питання в шлясі, які пов'язані, вони зачасту пов'язані з тим, що вони хочуть працювати, а працювати не можуть.
Ще одна проблема – фактична неможливість забронювати професійних водіїв-міжнародників. І це дуже суперечлива ситуація, адже станом на сьогодні саме автомобільний транспорт забезпечує сорок чотири відсотки українського експорту і п'ятдесят шість відсотків імпорту. Щомісячно в міжнародних перевезеннях задіяно від шістдесяти п'яти до сімдесяти тисяч двадцятитонних вантажівок. Однак урядова постанова, котра визначає критерії такого бронювання, не відносить автомобільну галузь до категорії критично важливих. Відтак останнім часом серед перевізників почастішали ось такі випадки.
Київське підприємство приїхало в Одесу. Водій вийшов з терміналу віддати брокеру документи, його погрузили в мікроавтобуси і відвезли. Директор в Києві, машина на терміналі, розвантажитися не може без водія, оформити документи не може без водія. Керівник підприємства сідає в машину і їде в Одесу розбиратися з машиною.
Якщо вже сталося, скажімо так, можна брати повістки тільки для звірки даних. У всіх інших випадках відмовлятися від отримання даних повісток. Довго, ну, скажімо так, тримати більше ніж три доби вони, ну, вас не зможуть, ну, тобто водія. Якщо це трапляється, вже проходить сімдесят дві години, тоді вже визивати поліцію, тому що утримувати без будь-яких там, в них немає жодних правових підстав. Тому це самий мінімальний, ну, об'єм даних, який повинен знати водій.
Ні для кого не секрет, що міжнародні автоперевізники дуже активно допомагають українським збройним силам, зокрема й передаючи на потреби військових власні автомобілі. Також донедавна ці потреби забезпечувала певна кількість вантажівок, вилучених у представників країни-агресора ще на початку війни. Однак сьогодні ці автомобілі поставлені на прикол через дуже суперечливу аргументацію.
Та сторона подала в Інтерпол ці автомобілі, і на сьогоднішній день поліція їх просто зупиняє і каже, в Інтерполі машини ці ставлять на прикол. В цьому питанні треба бути лояльним. Це вилучені автомобілі з країн, які агресори, які напали на нас. І, напевне, на місцевому рівні, регіональному рівні нам не потрібно виконувати е, інтерполовські е, запити. Тут також треба навести лад з цим і не забороняти, а навпаки сприяти цим транспортним засобам, хай працюють, хай хоч транспорт ворога хоч попрацює на нашу перемогу.
Йдемо далі, і тепер я пропоную переглянути добірку свіжих транспортних новин від АсМАП України. Починаючи з нинішнього тижня, розпочалася перевірка і видалення користувачів з електронної черги перетину кордону за внесення недостовірних даних. Попередній моніторинг записів показав, одним із поширених порушень було саме намагання стати в є-чергу раніше, ніж це передбачено правилами, а саме записати машину в чергу без вантажу, а згодом її завантажити. Тепер же є-черга автоматично порівнює список порожніх вантажівок з базою митних декларацій і також автоматично вилучає порушника з черги.
Тобто машина під іншими документами стає в чергу, митна вантажна, вантажна митна декларація оформлюється пізніше, а під час під'їзду до пункту пропуску це питання не перевірялося. Зараз воно вже перевіряється, вже деякі наші перевізники тут присутні про це знають.
Позавчора польські фермери на кілька годин заблокували рух вантажівок через пункт пропуску Медика, що є суміжним з українським П П Шегині. Акцію організували через відсутність компенсаційних виплат за зерно, котрі уряд пообіцяв фермерам після того, як польський ринок заполонило збіжжя з України. Наступну акцію протесту аграрії планують провести вже сьогодні, дев'ятого червня, на Люблінщині. Тим часом Українське міністерство агрополітики та продовольства розкритикувало рішення Єврокомісії продовжити обмеження на імпорт вітчизняної агропродукції до п'ятнадцятого вересня. При цьому відзначаються й позитивні моменти, як то створення консультаційної платформи, в рамках якої вирішуватимуться питання транзиту. Викладачі навчально-консультаційного центру АсМАП України закликають водіїв-міжнародників проходити теоретичні та практичні курси для отримання свідоцтв професійної компетентності, так званого коду дев'яносто п'ять. Недавно пролонгована на рік угода про бездозвільні перевезення з Є С у шостому пункті третьої статті містить термін «водійські документи» і передбачає підтвердження відповідної кваліфікації та підготовки. Більше того, порядок підтвердження професійної компетентності водіїв транспортних засобів для надання послуг з перевезення пасажирів і вантажів затверджено ще й наказом вітчизняного Міністерства інфраструктури номер сімсот вісімдесят дев'ять.
І основне, що треба запам'ятати в ньому, що починаючи з другого березня дві тисячі двадцять першого року, всі водії, які отримують категорію С, С Е і Е, повинні навчатися по повній програмі. А сюди входить не тільки теорія, а обов'язково ще практичні заняття. У нас є свій автомобіль Scania Євро п'ять з полуприцепом, на якому ви можете пройти ці практичні навчання і отримати свідоцтво професіональної компетентності.
Отже, шановні перевізники, ще раз зверніть увагу на підготовку своїх водіїв. А у мене на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал. Слава Україні!